Было больше двадцати человек. Я остался один.
Вот это как раз огромная оценка, что мы недооцениваем армию Украины.
Я не очень понимаю.
Возможно, кинули последние резервы.
Не идите сюда, на Украину, воевать. Не наша это война.
Идем военную.
В принципе, можно было это решить все за два часа.
Невозможно было решить за два часа.
Ну, возможно, возможно.
И это вот как раз...
Определенная эффективность, сто процентов, конечно, это не гарантирует, да, но с другой стороны, это еще больше становится безопасным.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. І сьогодні, повірте, вам буде навіть, можливо, трошечки шкода наших ворогів, але тільки через те, що вони абсолютно нікчемні. Про що йде мова, я розкажу вам вже за мить, а ви тим часом не забувайте, лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. Те, про що ми говорили давним-давно, стає очевидним і для росіян. Війна аж занадто затягнулася. Понад тисячу триста днів повномасштабної війни. Ще трошки і росіяни, як вони самі зізнаються, вони переплюнуть Другу світову за тим, як все триває. Звісно, виходять пропагандисти, які намагаються пояснити, та це все тому, що, звісно, Росія веде СВО не воєнними методами.
Начнем с того, <clears throat> что сегодня у нас тысяча триста третий день войны, то есть специальной военной операции.
Так.
Остается <clears throat> всего совсем немного, сто пятнадцать дней <clears throat> до того, как мы переплюнем продолжительность Великой Отечественной войны.
А вы можете мне на вопрос ответить?
А я отвечу, да.
Не, вы не отвечаете, вы занимаетесь своей традиционной демагогией, хотя прекрасно знаете, что мы ведем специальную военную операцию методами невоенными.
Нет, я отвечу. Нет, почему демагогия? Я привожу конкретные цифры. Конкретно.
Ну, ви ж пам'ятаєте, нас рятують, нам допомагають, звільняють і вот это вот все. Що, мовляв, це все можна було вирішити <laughs> за дві години, якщо навіть не швидше. Але вирішили, нащо за дві години? Три з половиною роки? Оце класно! Господи, невже й справді бодай якась частина аудиторії, яка це почує, в це повірить? Дуже помилкове бачення, на щастя, про це сказали в тій самій студії. Насправді, самі пропагандисти закликають, що треба визнати, що вони просто недооцінили українську армію. Це, до речі, продовжується і навіть через три з половиною роки повномасштабної війни, що, мовляв, вони не воюють із українцями, а воюють із усім блоком НАТО, що український фронт сиплеться, а українці втікають. Хоча ще раз і ще раз. Це зараз ми говоримо про те, щоб переплюнути за часом проведення Другу світову. До Великої Отечественної нам теж лишається зовсім трошки.
В принципе, можно было это решить все за два часа.
Нет, мы ведем военную. Невозможно было решить за два часа.
Ну, возможно, возможно.
И это вот как раз вы относитесь к тем людям, которые в феврале, в начале февраля две тысячи двадцать второго года тоже кричали о том, что украинская армия, украинская армия разбежится.
Я, во-первых, я вообще никогда не кричу.
Что касается ситуации с э, потерями, да?
Так,
С началом военных действий украинская армия увеличилась до восьмисот тысяч человек, да?
так, так.
И <clears throat> потом увеличилось где-то на сто тысяч, сто двадцать тысяч в год. Значит, никак об, никаким образом, соответственно, никаких двух миллионов потерь или там миллион семьсот тысяч быть не может, потому что в этом случае украинской армии просто не было бы, да? Потом я приведу а, просто конкретные, конкретные данные, чтобы вы понимали, да?
Чуть-чуть, сейчас, Андрей Александрович. Ну.
Вот, согласно, опять же, информации, в том числе связанной с нашим Министерством обороны, а за э, период СВО уничтожено двадцать пять тысяч сто пятьдесят семь э, танков и БТР.
Так.
Самое интересное, что в украинской армии, украинской армии их было на начало войны всего четыре тысячи триста семьдесят один.
Так.
Соответственно, до двадцати пяти тысяч они никак не могли увеличиться. И то же самое по самолетам. У них было сто восемьдесят семь самолетов, по нашим данным, э, не, не только, да, не только наши.
То есть Министерство обороны России занимается очковтирательством.
Вот. Поэтому я могу просто привести эти все цифры.
Не только.
И, к сожалению, к сожалению,
Так подождите, мощь военная все так же крепка. Где тогда военные успехи Украины?
а давай, нет. Вот, вот это как раз огромная оценка, что мы недооцениваем армию Украины.
Я не очень понимаю. Так.
Она достаточно мощная.
Так.
Остается <clears throat> возможность резервов порядка семисот тысяч человек, это раз.
Угу.
Во-вторых, извините, конечно, вот если брать все эти цифры, оказывается, что украинской армии нет. И тем не менее, тоже Покровск мы уже почти год вообще пытаемся взять, хотя, в общем, городишко-то маленький сам по себе.
Андрей Ильич, опять же, возвращаемся к нашему вот этому спору.
И Запад как раз видит, что на самом деле, на самом деле никакого реального продвижения, ре, радикального продвижения тогда, российских...
Так. Ну вот, вот вы наконец ответили.
Тогда...
І немає кращої антиреклами СВО, аніж самі СВОшники. Бо завжди можна сказати, ми заангажовані, ми зацікавлені, це наша робота розповідати про провал російської армії, про все, що коїться на фронті. <laughs> Ну аж тут виходять самі росіяни, записують відео, і нам додавати нічого не треба. Буквально трошки я процитую оце. Пацани, не йдіть собі сюди воювати, подумайте про своїх дітей. Не наша це війна, каже СВОшник. А далі наводить приклад. Каже, було їх двадцятеро, лишився один. От вам, власне, і історія, а що ж це відбувається із демографічною кризою? Як так сталося, що Росія перетворилася на країну суцільних жінок? Не впевнена я, що саме цей виступ, це відео може спинити росіян, але зрештою через мільйон втрат, вбитими і пораненими, через три з половиною роки повномасштабної війни і невзяття Києва, здається, для багатьох і багатьох росіян стало очевидно. Якщо зникають сусіди і не повертаються, якщо на фронт йдуть родичі, знайомі і теж, якщо і приїжджають назад до Росії, то тільки в мішках, то, здається, краще туди все ж таки не йти.
Мирнов Алексей Валерьевич с Иркутска вызвал эвак.
Игрока нету. Связи тоже не стало. На запросы никто не отвечает. Здесь только двухсотые. Было больше двадцати человек. Я остался один. Эти забыли про нас. Наше командование. Смотрите, пацаны, сами. Я вот этих пацанов не знаю. Вот смотрите, что с нами стало. Вот это вот Жека. Я с ним был в одной учебке. Но этого я тоже не знаю. Так что, пацаны, не идите сюда, на Украину, воевать. Не наша это война. Подумайте о своих семьях, о детях, о своих. Как вы их любите. Все уедем в черных мешках. Я прошел столько по стольким трупам. Это жесть. Наше командование. Им до нас. Контракт подписал, ты для них просто мясо. Просто дерьмо и все. Они думают только о себе, а нас им до нас. Что со мной будет, я тоже такой же, наверное, буду.
Ну, а якщо цього було мало, то на арену виходять воєнні експерти, яких заслужили, щоправда, самі росіяни. Зрадниця Монтян, яка давним-давно, <laughs> здебільшого, роздає наганяй російському генералітету і Путіну, стверджує, що дуже сильно впали темпи наступу. Це правда. Літня кампанія «Наступ на Сумщину» абсолютно провалений. Це вже не наші слова, а слова західних експертів. Монтян тільки припускає, що, скоріш за все, можливо, навіть вже кинули останні резерви. Тут я би з нею все ж таки посперечалася, особливо на тлі того, що ми бачили, що відбувалося в рамках навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». Все ж таки гарматне м'ясо у Путіна ще є. Але у той же час на фронті є суцільна нестача. Путін сам розтягнув цей фронт вздовж і впоперек. Просуватися далі через кіл-зони, через застосування безпілотників вже неможливо. І скільки б ти не кинув людей, їх завжди буде мало. В опорниках, як каже Монтян, сидить приблизно ніхто. Ну і якщо осіння кампанія не дасть результату, рішення одне – це нова мобілізація. Тут, правда, нова мобілізація в двадцять шостому році стає максимально реалістичною. А ще тому, що у Путіна закінчуються не тільки люди, а ще й гроші. Платити по контрактам більше нічим, тому набирати будуть безкоштовних росіян.
Очень сильно упали темпы наступления. Возможно, кинули последние резервы. Возможно, еще что-то. Но вот э, много где уже пишут, что если вот в эту вот всю весенне-осеннюю кампанию не будет глобального поры, прорыва, то надо будет что-то решать. Например, проводить наконец-то хоть какую-то мобилизацию. Ну вот почитай Романова, который вот сейчас тусит на фронтах, он как бы четко рассказывает, что там происходит.
Какие основные мысли?
Ну, основные мысли очень простые. Много чего не хватает, людей не хватает. В опорниках сидит примерно никто, даже уже занятых. И укропы это знают.
Ішов тисяча трьохсотий день взяття Києва за три дні. Господи, ну не вийшло з першого разу, можна подумати, он, як каже Норкін, могли бы, хотели бы, взяли бы за два часа.
Идем воен.
В принципе, можно было это решить все за два часа.
Невозможно было решить за два часа, и это вот как раз
Но возможно, возможно.
А так тисяча триста днів. Тож, замість того, щоб взяти Київ, тепер росіянам губернатор Гладков пропонує в Білгородській області збирати макулатуру і закладати вікна старими підручниками. Більше здається, що губернатор Гладков або не вірить в систему протиповітряної оборони і російську армію, або просто щось знає, чого не знає ми. Слухайте, це виходить, що всі довкола займаються дискредитацією російської армії, і Гладков у тому числі. Тобто дрони будуть точно долітати, точно будуть вибиватися вікна, а тому треба їх закладати підручниками. Ну ось воно. Якраз коли ти дивишся саме на таку школу, саме на таке вікно, ти і розумієш, що ти победитель по житті, а тебе захищає на Україну наступаючи друга армія світу.
Единственное, что тоже могу сказать, что вот мне понравилось у Андрея Николаевича Гриднева в одной из школ, точнее в третьей, увидел, что старыми учебниками, которые уже не пользуются в рамках образовательного процесса, да, начинает закрывать их, укладывает стопки и закрывает оконные конструкции. Укрепляя их, тем самым создавая дополнительную защиту, создавая вот эти безопасные зоны дополнительно. Э, определенная эффективность, сто процентов, конечно, это не гарантирует, да, но с другой стороны, это еще больше становится безопасно. Поэтому хотел попросить уделить этому внимание и в рамках бюджетных учреждений, и в рамках школ и детских садов. Это не требует дополнительных денег, вообще не требует. Но это точно э, эффективность несет за собой достаточно большую, в том числе и по административным зданиям. Уделите этому, пожалуйста, внимание.
Но новые учебники использовать не нужно. Чтобы, ну, делая одно хорошее дело, да, мы не оставили детей без образов-, без образовательного процесса.
Маргарита Сімонян, яка обіцяє незабаром з'являтися вже у паріках, а не так, як мать народила, стверджує, що гарантом чого б не було, але гарантом може бути лише тільки Росія. Цікаво, що гарантом безпеки, чи гарантом незалежності, чи гарантом спокою Росія вже не може бути навіть для Росії. Це очевидно після того, як українські безпілотники, дасть Бог і ракети, почали залітати абсолютно вільно і без якогось особливого супротиву зі сторони Російської Федерації. То кому Росія які гаранти, гарантії може надавати? Далі сама Маргарита Сімонян, яка лишається, як і була, звісно, топ-імперкою, каже, що а насправді це ж гарантії так, щоб ніхто і піскнути не посмів. Підняти голови – ні. Це рабство, це панство. Як хочете, так і називайте. Ось саме тому у вас нічого і не виходить. Ви не можете дати ради собі, ви не можете розібратися зі своїми землями і територіями, зі своєю країною, і при тому ще щось думаєте про інших.
Если будут какие-то договоренности, но очень может быть, что будет как, каким-то образом прогарантировано прекращение гонений. Но мы прекрасно знаем, что никаких гарантий, кроме ядерной бомбы, в этом мире не существует. Много раз были <laughs> тому свидетелями. Поэтому нет. Гарантом может быть только Россия. А вот другое дело, сможет ли Россия так укрепиться до такой степени, чтобы, как это было несколько раз в нашей истории, при некоторых наших правителях, царях, действительно быть непреложным гарантом, что никто и пикнуть бы не посмел, да? Или же это будет, как тоже было при некоторых наших царях, когда сфера нашего влияния будет все-таки ограничена. Не знаю. Мне, как любому нормальному <laughs> человеку, считающему своей родиной Россию, хотелось бы, чтобы мы в этом смысле были непререкаемо сильны и мощны. Мы на этом пути, а дальше как Господь управит. Вы говорите, что мы можем им сказать. Мы не только словами, а сказать можно словами, а делом каждый день, каждую минуту что-то это для этого делаем, правда? Наши ребята проливают кровь для того, чтобы это было не так. И при этом мне кажется, что все-таки те люди, которые в таких тяжелых обстоятельствах продолжают верить, это люди, которые верят не потому, что кто-то договорится или не договорится с Трампом, а вот если не договорится, то они верить перестанут. Ну, вот все-таки люди, живущие, мне кажется, на более высокой духовной ступени развития. И в наших э, Каких-то ободрениях и одобрениях они не нуждаются, потому что для них все сказано, например, в девяностом псалме: «Живущий под кровом Всевышнего, под сенью Всемогущего покоится».
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас, звісно, підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ще цього не зробили. І, звісно, коментуйте, коментуйте, почуте і побачене. А ще пам'ятайте, що тільки незалежна журналістика дає повний спектр інформації. Тож ви можете легко підтримати всю роботу YouTube каналу Курбанова Live за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!